І так, ми з вами а, тільки що з'ясували таку важливу властивість медіан, а, що кожна медіана ділить трикутник на а, два рівно великих трикутники. Давайте візьмемо ще таку а, задачку. Тепер поговоримо про властивість точки перетину медіан. А, Це в нас буде номер четвертий. І так, щодо теоретичного матеріалу, ми його згадали на минулому уроці, казали про те, що медіани трикутника перетинаються в одній точці. Ця точка ділить кожну з медіан у відношенні два до одного, починаючи від вершини. А, намалюйте, будь ласка, рівнобедрений трикутник і проведіть в ньому медіану до основи. Вона буде і висотою, так? Але ми проводимо саме медіану. Другу медіану проведемо до бічної сторони. Вона вже, ну, не повинна бути висотою, вона в мене виглядає як висота, бо я так на глаз намалювала рівносторонній трикутник. Але він просто рівнобедрений. Так, точку перетину медіан позначимо О, трикутник А, Б, С. Так, тут в нас М, тут у нас F. Так, запишемо умову. Дано трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С, Б М і С Ф – це медіани. Що нам відомо? О М дорівнює три сантиметри, тобто ось цей відрізочок три. А нам треба знайти цілком Б М. Дуже проста задача. В принципі, тут не важливо навіть, що цей трикутник рівнобедрений. Скажіть, будь ласка, який зв'язок між цим і цим відрізками? Б М, Б О, точніше, в два рази більше, ніж О М, так? Тому чому дорівнює Б О за властивістю точки перетину?
Три помножити на два.
Тобто шість. А Б М – це сума, так? Ось давайте запишемо умову. О, не умову, а розв'язання. Вона теж в одну строчку, розв'язання. І так, а за властивістю точки перетину медіан, за властивістю точки перетину медіан, Б О відноситься до О М як два до одного. Ну, тобто це означає, що Б О в два рази більше, так? Тому Б О буде два помножити на О М. Це дважди три, це буде шість сантиметрів. Ну, а далі за аксіомою вимірювання відрізків ми знаходимо Б М. Весь відрізок цілком дорівнює сумі його частин. Б О плюс В М. Це буде шість плюс три, і це буде дев'ять. Відповідь дев'ять сантиметрів. Так, питань немає, так? Тепер давайте візьмемо ситуацію з прямокутним трикутником. І так, я стираю, так? Можна стирати?
Так.
Номер п'ятий. Намалюйте, будь ласка. А я запис увімкнула, діти?
Да, вмикнула.
Дякую. Я не пам'ятаю. Намалюйте, будь ласка, прямокутний трикутник, проведіть в ньому медіану одну до гіпотенузи, а іншу до катета. Даша сьогодні згадувала таку властивість, що медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Так, С, А, Б. Тут К, тут М, точку перетину О позначте. І так, нам відомо А Б, а треба знайти О М. І так, дано. Трикутник А Б С прямокутний. Як ми показуємо, що він прямокутний? Ми пишемо, який кут в нього прямий. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. С М і А К медіани. С М перетинає А К в точці О. А Б, вся гіпотенуза, нам відомо, вона дорівнює двадцять чотири сантиметри. А треба знайти О М. Так, ну, о, може, Даша спробує поміркувати на цю тему.
Добре. Нам відомо, що А Б дорівнює двадцять чотири сантиметри, Тоді а, відрізок С М, який є медіаною, дорівнює одна друга від цієї гіпотенузи, тобто дванадцять.
Так.
Також нам а, відомо, що відрізки С О та О М вони діляться в пропорції два до одного, тому логічно буде сказати, що О М – це одна друга від С О.
Ні, не одна друга, дивись, а це одна друга від С О. А, ми, ми, може, ти так і сказала, я не почула. Мені послух, я почула від всього, від С О, так. Тобто, а, а взагалі, дивіться, діти, якщо тут х, то тут два ікси.
Да.
Яку частину цей маленький е, відрізочок складає від всієї медіани?
М, Так, зараз. чотири, мабуть.
Ні, одну третю я хотіла почути.
А, одну третю, так.
А чому? Бо весь відрізок три ікси, так?
А, ну так, тоді чотири сантиметри буде.
Угу. Так, ну дуже добре. І тоді це буде чотири, так?
Так.
А, давайте це все запишемо. По-перше, ми тут користувалися властивістю не будь-якої медіани, а саме медіани, проведеної до гіпотенузи. З цього і почнемо. За властивістю медіани, яка проведена до гіпотенузи, С М – це одна друга А Б. І тому можна сказати, що це одна друга від двадцяти чотирьох, половинка від двадцяти чотирьох – це дванадцять. Так, тобто відрізок С ми знаємо. Тепер за властивістю точки перетину медіан, за властивістю точки перетину медіан, а, у нас С О відноситься до О М як два до одного. А тому можна відразу сказати, що відрізок О М – це одна третя від відрізка С М. Діти, кому цей момент не зрозумілий? Пояснити ще раз? І одна третя від дванадцяти – це те ж саме, що дванадцять поділити на три. Вони скорочуються і буде чотири сантиметри. Ось кому не зрозуміло, що ось цієї властивості випливає ось ця? Треба це пояснювати?
Так, мовчите, мабуть, не треба. Ну, тоді ось так. Ну, я пояснювала, може, хтось не зрозумів. Добре, тоді рухаємось далі. А, можна стирати вже?
Так.
Так. Беремо номер шостий. А, знов намалюйте рівнобедрений трикутник. Намалюйте в ньому висоту, проведену до основи, яка буде медіаною бісектрисою. Медіану проведено до бічної сторони і з цієї точки опустіть перпендикуляр на основу. Ось таке креслення. Так. А, Б, С, тут Л, тут Ф, тут К, тут О. Так, нам відомо, дано. Трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С. Так, Б Л і С К медіана. Ми в минулому році таку задачу розв'язували, це точно, це з вашого е, підручника сходинки. Б Л, я пам'ятаю, ну, ми, ви, мабуть, вже не пам'ятаєте, ось давайте згадаємо такий тип задач. А, відстань від точки К до основи – це і є довжина перпендикуляра. Тому я пишу, що К Ф перпендикулярна до А С і О Л дорівнює чотири сантиметри. А треба знайти К Ф. Давайте думати, як це можна зробити. Тобто нам, крім О Л, нічого більш не відомо. Так, діти, дивіться, в цій задачі, крім а, властивості медіан, тут треба ще згадати так звану теорему Фалеса. А ще треба згадати такі речі. Матеріал за сьомий клас. Якщо в мене є два перпендикуляри до однієї прямої, то ці перпендикуляри між собою паралельні. Це перше, що треба згадати. А друге, якщо в мене є трикутник, а, і паралельні прямі відтинають від однієї з сторін рівні відрізки, то на другій стороні вони, вони теж будуть відтинати рівні відрізки. Так, ну а тепер давайте подивимось. По-перше, що нам дає той факт, що Б Л – це медіана? Точка перетину медіан поділяє її в відношенні два до одного, починаючи від вершини, тому тут вісім, а тому вся медіана Б Л буде дванадцять. А тепер при чому тут те, що я казала? Ну, по-перше, ця медіана буде висотою, так? Тому тут буде прямий кут. А по-друге, подивіться, ось у вас є два перпендикуляри, які проведені до однієї прямої. Що ми знаємо про ці перпендикуляри? Вони між собою будуть паралельними. А що це нам дає? Ось дивіться, ось паралельні прямі перетинають сторони трикутника А Б Л. І на одній стороні відтинають рівні відрізки, тому і на іншій стороні вони теж будуть відтинати рівні відрізки. Тому К Ф – це середня лінія трикутника А Б Л, тому К Ф – це половинка Б Л. І це буде шість. Давайте все це запишемо. По-перше, що ми помітили? Що за властивістю точки перетину медіан, точки перетину медіан, що ми можемо сказати? Що Б О відноситься до О Л як два до одного, а з цього випливає, що Б О – це два помножити на О Л. І це два на чотири, це буде вісім. А з цього випливає, що Б Л – це вісім плюс чотири, це буде дванадцять сантиметрів. Так, тепер ми що помітили? Що медіана Б Л є висотою. А що нам це дає? Якщо це висота, то в нас і К Ф перпендикулярно до А С, і Б Л перпендикулярно до А С. А якщо в мене дві прямі перпендикулярні до третьої, вони між собою паралельні, тобто Б Л паралельно К Ф. І так як А К дорівнює К Б, а чому А К дорівнює К Б? Або Ц К – це медіана, то за теоремою Фалеса У нас і А Ф дорівнює Ф Л. А з цього випливає, що К Ф – це середня лінія, К Ф – це середня лінія трикутника А Б Л. А з цього випливає, що Б Л в два рази більше. Б Л – це два помножити на К Ф, це два на Б Л, полов-, ну да, да, а з цього випливає, нам то треба не Б Л, а К Ф. К Ф – це половина Б Л. І це буде одна друга помножити на дванадцять, це буде шість сантиметрів. Відповідь шість сантиметрів. Ось такі властивості медіан. Ми з вами деякі повторили, а з деякими познайомилися. Давайте також згадаємо сьогодні ще й властивість бісектриси трикутника. Ну, по-перше, а, як правило, коли дітей запитують властивість бісектриси трикутника, то треба, а, згадати такі речі. Ну, не тільки означення, да? Бісектриса – це відрізок, який сполучає вершину трикутника з точкою на стороні, яка, а, цей відрізок поділяє кут навпіл, так? Тобто бісектриса ділить кут навпіл. Але, крім того, бісектриса, ще ми в восьмому класі це вчили, поділяє від, е, трикутне, м, сторону трикутника на два відрізки, які пропорційні до двох інших сторін. Ось давайте згадаємо цю властивість, як її можна використати на практиці. І так, властивість бісектриси трикутника. Тобто, якщо в нас проведено бісектрису в трикутнику, то крім того, як я сказала, що вона ділить кут навпіл, вона ще поділяє сторону на відрізки, які пропорційні до двох інших сторін трикутника. Тобто, якщо Б Л – це бісектриса, то А Б, сторона А Б відноситься до Б С, Так само, як А Л відноситься до Л С. Треба записувати словами, чи ви згадали цю властивість? Ну, давайте згадали, так?
Згадала.
Ось давайте декілька задачок. І так, візьмемо м, таку задачу М, номер один. Зробіть таке саме креслення. І так, е, нам відомо, що А Л відноситься до Л С як два до п'яти, тобто тут два ікси, тут п'ять іксів, так? А Б дорівнює шість. А вам треба знайти Б С. Ну, взагалі тут ці ікси можна було не вводити, можна було так записати. І так, дано. Трикутник А Б С. А Б дорівнює шість сантиметрів. А, А Б Л це бісектриса. Бісектриса. Так, тепер А Л відноситься до Л С як два до п'яти, а знайти треба Б С. Ось дивіться, діти, якщо вам на ЗНО, на ен ем те дали а, щось бісектриси, градусні міри тут неможливо знайти, тут ніяк не знайдеш градусні міри м, поки що. Ну, взагалі, е, можливо б- було б, якщо б ми знали АС. Але нам це не потрібно. Е, Тут е, просто нічого не кажуть про градусні міри. Тоді треба згадати саме цю властивість бісектриси, що бісектриса поділяє сторону на відрізки, пропорційні до двох інших сторін. Ось давайте цією властивістю скористаємося. Тобто напишемо так: за властивістю бісектриси трикутника А Б відноситься до Б С так само, як А Л відноситься до Л С. А далі просто е, скористуйтеся цією формулою для того, щоб скласти рівняння. А Б – це шість, Б це ви не знаєте, а відношення А Л до Л С вам дано за умовою. Тут і ікси можна не вводити, бо вони е, будуть скорочувати. І ви знаходите Б, це як невідомий член пропорції. Те, що напроти, йде в знаменник, те, що не напроти, перемножається, йде в чисельник. шість і два скорочуються, тут один, тут три, і Б це буде п'ятнадцять сантиметрів. Відповідь п'ятнадцять сантиметрів.
Так, якщо це зрозуміло, давайте ще одну задачку розв'яжемо. Так, я стираю, так?
Так.
Номер другий. Теж намалюйте трикутник, проведіть бісектрису. Як ми позначаємо, що це бісектриса? Позначаємо, що кути рівні. Обов'язково робіть ті позначення. Так, нам відомо, що А Д – це бісектриса, А Б десять сантиметрів, А С дванадцять. Ну, в мене не дуже воно пропорційно вийшло, ну так вже і буде. Це неважливо в даному випадку, що воно не відповідає дійсності. Б це цілком одинадцять сантиметрів. А нам треба знайти Б, Д і С. Ось дивіться, діти, ми знаємо, що, що бісектриса ділить сторони на відрізки, які пропорційні до двох інших сторін. Як ми це можемо використати? Тобто, якщо А Б відноситься до А С, як Б Д до Д С, і весь відрізок Д С, а Б С цілком відомий, нам це не дозволить знайти м, ці відрізки. Тому тут можна двома способами. Наприклад, позначити ось цей відрізок за х. Як виразити тоді D C через х? Скажіть, будь ласка, чому буде дорівнювати D C? D C – це одинадцять мінус х.
Мінус х.
Да? А, і далі складемо за властивістю бісектриси пропорцію. Так, запишемо розв'язання. Нехай B D дорівнює х сантиметрів. Тоді D C дорівнює одинадцять мінус х сантиметрів. За властивістю бісектриси трикутника А Б відноситься до А С, як Б Д відноситься до Д С. А далі просто підставляємо А Б це десять, А С це дванадцять, А С це, ой, А С, Б Д це х, а там одинадцять мінус х. Ми отримали пропорцію, перемножаємо крест-накрест. Тут не можна виразити в одному місці х, бо х у вас в двох місцях, так, і тут, і тут. Тому просто крест-накрест. дванадцять помножити на х дорівнює десять помножити на одинадцять мінус х. Розкриваємо дужки. Це буде сто десять мінус десять іксів. Переносимо ці десять іксів в той бік, отримаємо двадцять два ікси дорівнює ста десяти. Як знайти х з цього? сто десять ділимо на двадцять два. Це буде рівно п'ять. І тому Б Д це п'ять сантиметрів, а Д С це одинадцять мінус п'ять, ось у нас виражено через х, так? Це буде шість сантиметрів. Ну і пишемо відповідь. І так, ми сьогодні з вами, по-перше, повторили властивість точки перетину медіан, властивість бісектриси трикутника і е, дізналися нове щось про те, який зв'язок між медіаною трикутника та площею, так, трикутника. Хто може повторити, що ви запам'ятали, як медіани пов'язані з площами? Що робить медіана площею? Ділить трикутник на що? На два рівновеликих трикутника. І тому можна сказати, що медіани всі три поділяють його на шість трикутників з рівною площею. Кожен з цих трикутників має площу, яка дорівнює шостій частині великого трикутника. Так, якщо це зрозуміло, то давайте отримуємо зараз домашнє завдання і домовимося, що це ви робите аж на наступний вівторок. Завтра буде повторення з алгебри, у четвер буде контрольна з алгебри, ну і далі а, будемо говорити про те, як. Тобто о, геометрія буде у вівторок наступний. Все, тоді я вам бажаю гарного дня. Дякую Софії Беделан за те, що вона вимикнула камеру. Буду писати про це батькам, мабуть, інші десь були відсутні. До зустрічі!
До побачення.